Всім привіт! А у липні ще не було ловлі карася, тому сьогодні буде ловля карася. Зараз стоїть спека, напевно, по всій Україні спека. Тому на риболовлю не дуже хочеться. От ввечері можна половити кілька годин, як сонце сідає, або рано вранці. Вдень, ну це, є варіанти і для денної риболовлі, але я вдень зайнятий. А на вечір вибрався на водойму половити карасика. Розкладаю снасті, ну і буду розказувати вам все, що можна розказати, показати про цю ловлю і про водойму. І чи буде клювати, хто його знає. Водойма нова. Всюди такі зарослі трави, кущів, що не знаєш навіть, як тую воду знімати. Ну, буду знімати. Дивіться, підготовку до риболовлі розпочав ще вранці. Приїхав на розвідку подивитися, що тут є. А що є, все заросше, немає куди вудочку закинути. Ого. Там був та як. Немає куди закинути вудочку. Тому я взяв забродний костюм, граблі і почистив собі місце. Вичистив добре і тепер буду ловити. Дві вудки, дві 5-метрові вудки. Ну, можна навіть тут і коротші, але в мене стандартні 5 метрів, дві штуки достатньо. Зараз позакидаю вудочки, там хтось і мулить. Я ж як зробив. Розчистив місце, закормився і думаю, ввечері приїду, спробую половити. Ну от вечір, 8 липня, спекотно. Зараз побачимо, чи буде клювати.
Я вже казав, що я люблю ловити карася на махову вудку. Казав, напевно, разів 100. Літо – це сезон ловлі карася. Щось і клює, щось і смикає навіть. Але то якась дрібнота. Ну, спробую витягнути чи не витягувати. Іч. Щось смикає, об'їдає черв'яка. А що за риба, я не знаю. Тут раніше тільки карась був. А тут якась милька. Отже, водойма по периметру заросла травою. Така рослина, яка має запах моркви, морквиння таке. От. Заросло так, що не було де закинути вудку з берега. Розчистив, зранку прикормився. Яку прикормку використовував? Бо сьогодні ще, от зараз я ще не кидав. Я сьогодні, у мене пачка розпечатана. Запах такий. Real Fish Tornado Марципан. От. Це в минулому році я на неї пробував ловити. Підкормлювати точніше. І от думаю спробувати ще. Поки що прикормку не кидаю, дивлюся, як риба себе веде. Посиджу з півгодинки, якщо не буде клювати, кину прикормки. Бо щось таке смикає, незрозуміло. Що то смикає. Хто це смикає? Тут зовсім не глибоко. Ось я одну вудку витягнув, там в мене гачок лежить на дні. Ух ти! Оце клюнула риба. Оце воно клюнуло. П'явка. П'явка. На сома гарна наживка. Для тебе в мене є особлива снасть. Зараз почекай. Таку рибу треба знімати ось таким чином. Наступив, а вона сама, я хотів її ножем. Ножем переріжемо на дві частини, щоб вона тут мені не лазила під ногами. До побачення. А хтось за п'явками ганяється, комусь треба вона як наживка. Ну далеко ніж не буду ховати. А ну йди звідси, гидота. Така. Комусь така наживка треба, бо на неї клює багато різної риби. Не дрібної.
Отже, що я хотів розказати. Глибина в точці лову сантиметрів 40. І от одна вудочка мене лежить по дну, інша над дном. І та, що над дном, постійно щось смикає, якась дрібнота. Хто це? Біла чи карасик? Ну і мається на увазі плітка, краснопірка чи якийсь дрібний карасик. Незрозуміло. Поплавець танцює, риба не засікається. Треба діставати прикормку, буду трошки закормлювати. От. Небагато. Я думаю, ту прикормку, яку я кидав вранці, риба вже давно виїла. А тут, ну от, така вона, Real Fish. Закинув прикормки і відразу поплавок мовчить, стоїть тихенько, тому що рибка полізла на прикормку і черв'як тепер їй не цікавий. Ну, мені також та рибка дрібна не цікава, мені цікаво, коли підійде нормальний карась, такий, щоб долоня, чи менше, чи більше, щоб ти потягнув уже його, щоб він клюнув, зажрав, а то смикає, дрикає, то таке. Але все, о, бачите, як? Яка хитра. Смикне. Хто там смикає? Ну, будемо чекати. Я думаю, рано чи пізно підійде нормальний карась.
Є перший карась, дивіться, який розмір. Нормальний розмір. Не встиг камеру включити, треба було вже витягувати, бо затягне в зілля. Розмір дуже гарний. Як кажуть, це навіть більший, чим я ловив до цього карасів. Трошки більший, але це ще такий розмір сковорідній. От перший карась є. Є. Підкормки кинув. І от він клюнув.
Нарешті клюнув перший карась. Зараз наберу відро води. Чому відро, а не якийсь садок? По-перше, я буду ловити недовго і в відрі карась не пропаде. По-друге, ну зрозуміло, якщо буде садок у воді, хто буде в садку? П'явка чи якийсь жук, чи ще щось може залізти. А так відро зараз водички вон наберу. Водичка хоч така із рязкою, але Не вонюча хоча б. Бо я ловлю на таких водоймах, коли набираєш воду, дихати нічим. Іде запах, а тут нормальна, не вонюча вода. То я думаю, карась також не буде вонючий. Та, що по дну вудочка стоїть нерухома. А тут черв'яка обскубує. Зараз поставлю свіженько, бо вже дрібнота так його затягала, що це вже якась одна плівка висить. От. Чіпляю цілого черв'ячка. А може ще прийдеться й половинку. Ну, взагалі залежить від того, як буде клювати і хто буде клювати, бо поки я не знаю, хто це там смикає. Чи карась, чи не карась. Ну. Ой, йо-моє, закинув прямо на кущик. О, зняв з кущика. А, так я не сказав. Це вечірня риболовля з 6 години вечора до 8-9, як буде клювати. Бувало, що влітку карась клював після 7 або навіть після 8, поклює годинку. Ух ти, як пішов. Оце нирнув. Я навіть не встиг вудку в руки взяти. Оце нирнуло. І що? Продовження буде? Ну, коли отак ниряє, це якась дрібна риба.
Ну що, поганий такий карась? Ну, розмір. Розмір супер.
А тепер таке запитання до вас. Чи є серед вас, хто мене дивиться, любителі ловлі бокового кивка? Чому я питаю? Тому що я вирішив трошки розбавити свій контент саме боковим кивком. Захотілося половити на боковий кивок. Довго я до цього йшов, але от в цьому році буде боковий кивок. Я не знаю, що в мене вийде, чи зможу я ловити, чи зможу я знімати той кивок, як це все буде відбуватися, де я буду ловити, на яких водоймах, яку рибу. Ну, я спробую. От уже замовив мормишки, замовив кивок. Тепер потрібно розібратися з оснасткою, що ставити, шнур чи жилку.
А ви напишіть в коментарях, що краще. Ну і вибрати водойму, де пробувати перший раз ловити на боковий кивок. Бо якщо 1, 2, 3 рази поїдеш і не буде клювати, то що зробиш? Закинеш його кудись в сторону і все. Краще ловити на махову вудку з поплавком чи просто на фідер. Ну, я ще поки що не вибрав вудку. Ну, це буде болонська вудка, зрозуміло, з кільцями, щоб була котушка. Довжину, думаю, брати 6 метрів. А ви от напишіть в коментарях, яку краще довжину. 5, 6, 7 метрів. Ну, ловити я буду з берега. На яких водоймах? Може в костюмі, чи ловлять в костюмі. Я по цій темі мало що знаю, бо я не цікавився. Але от тепер прийшов час, буду цікавитись, вчитися і ловити, і показувати вам.
Зараз кльов такий не дуже, але ще тільки, ну, там, 6:30 вечора, як я казав, до 9 можна ловити. Бачите, от він біля поплавків плаває ж. І непоганий карась плаває. Такий розмір долоня до долоні. Ось такі карасі тут живуть.
Треба вудочки час від часу витягувати, дивитися, а то там може сидіти п'явка. О, об'їла. Об'їла черв'яка. Угу. Може п'явка сидіти, а ти будеш думати, чого ж вона не клює. П'явка, я колись ловив жука-плавунця, ще я ловив тритона. Ну, тритон — це дуже рідкісна тварина. Земноводна тварина. Така ящерка водяна. Я не знаю, як правильно. Ну от, я думаю, багатьом із вас тритони попадалися на махову вудку. А тут нормально. По дну не об'їдає.
Ось він, ось щось пробує, пробує. Бачите, що робиться? Товчеє. А ну ж давай, ну. Будеш клювати.
А як я вже неодноразово казав, що коли щось починаєш освоювати нове, наприклад, це буде боковий кивок, то від чогось потрібно відмовитися. От буде, напевно, менше фідера, спінга, бо ж час розподіляється між іншими видами ловлі.
От. Ну нічого, буду все встигати. Головне, щоб клювало. Якщо не клюватиме, то це вже ж і вам не цікаво, і мені не цікаво буде, якщо не буду ловити рибу на боковий кивок. А все залежить не тільки від снастей, а ще й від водойми, як ти там, який підхід, тактика пошуку, закорм риби, насадка, наживка.
О, ще один такий. Хе-хе-хе. Ех, карасі.
Розкажу трошки про оснащення моїх вудок, а саме товщина жилки основної і повідка. Повідець з товщини жилки 0,154, а основна 0,17. От. Тепер гачки. Гачки 10 номеру. Отакий ультра десяточка. Хоча в мене тут з собою багато різних гачків. Це в мене коробка, в принципі, універсальна. Їдеш на фідер, береш її, їдеш на махову вудку, береш її. І тут під будь-яку рибу, тут є різні гачки. Під будь-яку рибу, яку можна ловити. Ну от. Навіть на коропа можна щось вибрати. Наприклад, отакий гачок, реально можна ловити на нього коропа. 8 номер. Комусь не подобається, що я розказую про оснащення, але комусь це важливий пункт у відео. Якщо я не розказав, то люди питають або просять, щоб розказував про оснащення. Конкретно, що в мене там, де, яке прив'язане стоїть.
Фух, якусь нору провалився. О, ще більший. Такий лаптер нормальний. Фух. Там якась трясовина під ногами. Чи нори бобрячі, чи крисячі. Криси тут живуть і бобри можуть бути. І так чую, вже нога провалюється. Я кудись можу потрапити глибоко.
От у якийсь момент риба перестала об'їдати наживку з гачка. Вона плаває біля поплавків, стрибає, там буває, штовхає поплавок і штовхає водну рослинність, але вже не об'їдає. Я думаю, що її відволікла прикормка. Ну, хай відволікає, правильно. А я буду ловити нормальних карасів. Так, нормальні карасі клюють не дуже часто, Трошки я піймав, може ще піймаю, мені ще годину, ну, години півтори можна сидіти. Я думаю, за цей час ще щось клюне. Обов'язково клюне. От, головне, щоб не заважала дрібнота. Раніше тут не було дрібноти. Я знаю, чому тут не було дрібноти. Тому що в минулі роки ця водойма затоплювалася паводком з Десни, карась виходив і нерестився на лузі. По різних канавах, рівчаках, кудись заходив в річки, віднерещувався, і потім він тут бродив по міляках і повертався знову сюди. В цьому році паводка не було, риба не виходила на нерест весною, вона залишилася тут, віднерестилася, і от купа дрібного карася. Ну, це якби добре, з іншої сторони. Є чому рости, підростати, і буде карась в озері.
У цьому відео оголошую розіграш для ЗСУ за донат. Буде розігруватися комплект котушка Daiwa Ninja LT3000, новенька, а також спінінг Crazy Fish Perfect Jig в тесті 7,28. Спінінг майже новенький, кілька тестових рибалок.
Бажаю здоров'я! Я бойовий медик взводу 39-ї бригади. Моєму взводу дуже потрібна ваша допомога. Нам потрібен генератор, павербанки, турнікети. В ідеалі, якби було екофло, це взагалі було б чудо для нас. Але будемо вдячні за будь-яку вашу допомогу, за будь-яку вашу підтримку. Дякую.
Переможець виграє і спінінг, і котушку. Що потрібно зробити, щоб взяти участь у розіграші цих речей? Потрібно задонатити на ЗСУ. Донат від 100 гривень. Це мінімальний донат. Чим більший донат, тим більше шансів виграти. Для прикладу, 300 гривень – це 3 білетика, 500 гривень – 5 білетиків, всього їх буде 300. Як тільки збирається необхідна сума, я проводжу розіграш. І важлива умова. При донаті вказуйте своє ім'я і прізвище, тому що багато донатів приходять без підписів і я не можу знати, хто це скинув, хто скидає ці гроші. У кого є бажання допомогти на ЗСУ, хто хоче виграти спінінг і котушку, приймайте участь. Посилання на Монобанку для участі у розіграші буде у першому закріпленому коментарі.
Коли є час і бажання, я можу вудочки свої переоснащати. От я раніше ловив іншими поплавками, я думаю, ви помічали. А сьогодні в мене отакий поплавок. 2 грами.
Який його плюс? Ну, він працює як от поплавок з пера. Але якщо у вас є можливість зробити чи купити поплавок з пера, можете його ставити. Зараз перо дістати не так і легко, тому що вже немає гусей в кількості. Ну, десь то вони є, я ж показував, як гуси заважають мені рибу ловити. Ну, то таке. Так от, тут такий колір, а тут такий. Я зараз ловлю отак. А якщо, наприклад, чи інше освітлення, чи я хочу якось, щоб поплавки не путались між собою, щоб я розумів, де яка вудка, я беру отак, знімаю і поплавок перевертаю легко. Він кріпиться двома такими гумовими кілечками і маємо. Тепер він буде стояти отак. Ну, мені краще видно, коли він саме помаранчевим зверху. Ну і взагалі він добре працює в лежачому положенні. От коли сильний вітер, то я роблю, щоб він не стояв прямо, а щоб він просто отак ліг на воду. Тоді вітер не так заважає. Ну, такий прикол з поплавком. Зараз буду ще закидати. Поки клює хоч щось трошки.
А з'явилися дрібні руді комари. І чим далі ввечір, тим їх більше і більше. Термасил від комарів допомагає дуже добре. Особливо на сидячій риболовлі, коли отак сидиш.
З таким кльовом чи піймаю я хоч 10 рибин. Ну якби піймав десяток, це було б нормально. Для цієї пори, спеки і взагалі водойми 10 штук. Плюс розвідка перший раз в цьому сезоні. У мене бувало таке, що я по 5 разів приїжджав на водойму і не ловив жодного карася. От приїду, посиджу, не клює, немає. Я знову приїхав, не клює, немає. Я ще їду, знаю, що карась є. А він не клює і немає. А потім на п'ятий раз чи на шостий попадаєш на кльов і ловиш його.
О, вже буду збиратися додому. Клює все одно на одну вудочку. На іншу клює гірше. То я одну вже змотаю. Посиджу ще хвилин 20. Сонечко вже сідає.
8:30, якраз, думаю, до 9 години вечора і половлю. Ну, не знаю, піймав десяток, не піймав, може і піймав. Я не рахував так, ну, десь приблизно десяток карасів у мене є. Усі нормального розміру, усі залікові, такі приємно тягнути. Може ще щось клюне, поки я от сиджу, зматуюсь. Ну от, в основному клює, коли наживка лежить на дні. Я пробував, щоб наживка була товще води, ну багато клювань дрібної риби, і я так і не зміг цю рибу підсікти. От. І думаю, що то може бути краснопірка по характеру клювання, або ж дуже дрібний карасик. Ну, в принципі, навіть якщо я піймав менше 10 карасів, все одно риболовля вдалась. Я ловив максимум 3 години, це нормально і більше не хочеться. Бо реально зараз влітку, в липні спека. От було прохолодно, казали, прохолодно, погано клює. Але і 35 градусів плюс теж не дуже добре. І для риби, і для нас. Отак. Ну, скоро покажу вам, що я піймав. Я думаю, що десяток я набив. Ось карася витягнув. Це вже другий після 8 години. Так, рахуємо. А ну скільки тут штук? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десяток є, 14 штук. Деякі ж карасі. Оце самий такий найменший карась. А то, ну, чим погані карасі. Ну, 14 карасів — це навіть гарний результат. Я думав, буде менше. Але трошки риба проклюнулась під вечір, під самий-самий пізній вечір. І якби підловив, тепер можна і додому. Комарики трошки покусують. От. Що я хотів ще сказати? Поки що бокового кивка не чекайте в наступному відео, бо я ще не встигну підготуватися. Я не встигну зібрати комплект. Але боковий кивок в майбутньому точно буде, от я над цим працюю. Буде таке різноманіття в моїй риболовлі. Дякую, що дивилися. До зустрічі!